Настала чудова пора року зима. Всі ми з вами дуже полюбляємо зимові розваги на льоду. Дорослі риболовлю, а діти катання на ковзанах та на санчатах. Але всі ми повинні пам'ятати, що розвага на льоду може бути дуже небезпечною. Треба знати правила поведінки. Пам'ятайте, ходити по тонкому льоду завжди небезпечно. Не можна ставати на лід з ополонками, на лід, вкритий снігом, та під час відлиги. Якщо з вами трапилася біда, не панікуйте, кличте на допомогу. Намагайтеся наповзти на лід широко розкинутими руками. Якщо ви рятуєте людину, яка провалилася, пам'ятайте, не підходьте до потерпілого близько, відстань повинна бути 3-4 метри. Можна використати для порятунка рятувальні знаряддя. Це може бути дошка, драбина, мотузка, зв'язані шарфи, велика гілка, багор. Під час порятунку дійте швидко, рішуче, але обережно, щоб самим не провалитися під лід. Врятовану людину слід переодягнути, поділіться з нею своїм одягом, а її одяг гарно викрутіть. Зігрійте біля вогнища. Якомога швидше необхідно дістатися до теплого приміщення. Якщо людині зле, викличте швидку. Будьте завжди обережні і пам'ятайте, тонкий лід не сумісний з життям.